Україна виносить на розгляд Генасамблеї ООН проект резолюції «Безпека та захищеність ядерних об'єктів України», включаючи Запорізьку АЕС. Про таке заявив постійний представник України Сергій Кислиця. Зокрема, за його словами, резолюції нагадується, що на саміті миру в Швейцарії наголошувалось, будь-яке використання ядерної енергії та ядерних установок має бути безпечним, захищеним, надійно охоронятися і не шкодити довкіллю. Українські атомні електростанції та установки, зокрема ЗАЕС, повинні залишатися під повним суверенним контролем України відповідно до принципів МАГАТЕ. Також дипломат зазначив, документ підтримали понад 50 країн-співавторів, а засідання має розпочатися орієнтовно о 22:30 за київським часом сьогодні. У Східній Європі активізувалися мережі проросійських диверсантів. Про це йдеться у спільному розслідуванні платформи NGL Media та журналістів Латвії, Польщі та Естонії. Зазначається, що серед завербованих через телеграм-агентів Ерефії несподівано багато вихідців з України. Зокрема, йдеться про Максима Легу, який в Польщі разом з 13 іншими українцями і двома білорусями та росіянином створив диверсійну організацію. Її учасники здійснили щонайменше 500 так званих завдань. У травні в Польщі було заарештовано 9 російських шпигунів, причетних до руйнівних планів в країнах Балтії і, можливо, в Швеції. У Латвії ймовірний підрив планувався на аеродромі Лієсварде, де дислокуються військові літаки, в тому числі американські гелікоптери Black Hawk.